У Кропивницькому районі серед безкраїх полів, вкритих килимами трав і золотистої пшениці, сховалося маленьке мальовниче село Лісне. Його назва говорить сама за себе, адже село оточено густим мішаним лісом, що ніби захищає його від зовнішнього світу. У центрі села розташована невелика капличка, яка стала духовним серцем громади. Поруч із капличкою знаходиться дитячий майданчик, улюблене місце малечі, де вони проводять більшість свого вільного часу. Ліснянський сільський клуб є важливим центром культурного життя. Це невелика, але дуже затишна будівля, оточена ялинками, квітами та кущами. Всередині клубу зроблено сучасний ремонт. Завідувач клубу Токаренко Тетяна Василівна з наснагою та неабиякою любов'ю розвиває і турбується про важливі питання села. Її відданість та праця роблять клуб справжнім осередком культурного життя громади, місцем, де кожен мешканець села може знайти щось для душі. У клубі є спеціально облаштований робочий кабінет. Це просторе і світле приміщення. Кабінет оснащений усім необхідним. Тут стоять зручні стільці, є сучасний комп'ютер та принтер, що дозволяє створювати різні матеріали. На стінах висять малюнки та поробки, що додають атмосфері затишку. При клубі діє любительське об'єднання «Соловейко», до якого входять дорослі, молодь і діти. Учасники активно беруть участь у культурних заходах, концертах, благодійних акціях, змаганнях, конкурсах і майстер-класах. Діяльність цього об'єднання є важливою складовою життя села, сприяючи розвитку молодіжних ініціатив. Кількість учасників постійно зростає, а їхня активність додає життю села яскравих барв.
Я по вулиці йду, файним хлопцям на біду, я на них не поглядаю й оком не веду. Я зорею засвічусь, я лишеньку обернусь, і коли засвітить місяць, я тобі наснюсь. Руці коси, мов покоси, скупані в любиску, а у них кохання зілля присмак золотий. Не дивись мені у вічі, козаченько зблизька, бо забудеш все на світі, будеш тільки мій. Не дивись мені у вічі, козаченько зблизька, бо забудеш все на світі, будеш тільки мій.
Зірка впала у траву, не у сні, а наяву, заплету собі у коси квітку польову. Наче мавка лісова, я знайду такі слова, про кохання соловейко пісню заспіва. Руці коси, мов покоси, тупанів любиску, а у них кохання зілля, присмак золотий. Не дивись мені у вічі, козаченьку зблизька, бо забудеш все на світі, будеш тільки мій. Не дивись мені у вічі, козаченьку зблизька, бо забудеш все на світі, будеш тільки мій.
У вільний час, в атмосфері підтримки, теплоти та дружності молодь разом із завідувачем виготовляють різноманітні поробки. Вони створили будиночок з природних матеріалів, виготовили великий асортимент квітів з паперу та тканини, милі великодні саморобки. Декоративний велосипед, прикрашений тканиною та квітами.
Особливу гордість становить тризуб – один із національних символів України.
Крім того, учасники любительського об'єднання самостійно організовують фотозони та простір для проведення свят, що додає особливої атмосфери заходам. Жителі села Лісне не забувають про давні традиції української культури. Щороку вони колядують, а мешканці щирою привітністю чекають колядників у кожній хаті. З таким самим розмахом зустрічають прихід весни, святкуючи Масляну. Від традицій не втечеш, говоримо ми і йдемо влітку разом святкувати Івана Купала, співаючи купальські пісні та пускаючи вінки на воду. Окрім концертних програм, учасники та завідувач значну увагу приділяють драматичному напряму, розігруючи сценки у різних жанрах – від лірики до сатири.
Гули, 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 на, на, на.
Привіт, Михайлівна!
О, Степанівна, з моря приїхала.
З моря приїхала.
Скільки ж ти там була?
Сім днів, Михайлівна.
О, Степанівна, ну розказуй, які там ті турки.
Ой, які турки. Славіка алкоголіка нашого знає, що той, що під лавками спить.
Ну,
Вообще не такі.
ото да. Ого, а гарні то були.
Гарні були. Там був такий Мустафа, все за мною бігав. Наташа, я тебя любить буду. Наташа, я тебе жениться буду.
А ти?
А мені пофіг, я ж не Наташа.
Чуєш, а в басейні ти купалася?
Купалася в басейні, та на мене так всі кричали.
Бо ти туди зробила той о, піпі?
Гірше.
Що?
Зуби згубила. Слухай.
Жителі села Лісне також активно підтримують захисників України. Вже два роки поспіль в осінньо-зимовий період вони влаштовують посиденьки, на яких в'яжуть шкарпетки для наших воїнів. На даний момент зв'язано понад сто п'ятдесят пар. Ліснянський сільський клуб – це місце, де кожен може знайти спокій і підтримку. Активне життя мешканців села є важливою складовою для згуртування громади, допомоги нашим захисникам і підтримання спільного морального духу. Ласкаво просимо до нашого закладу.